За 34, не голосували 1, рішення прийнято. Наступне. Про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення.
Комісія погодила без зауважень.
Прошу голосувати. За 31, не голосували 4, рішення прийнято. Наступне. Про землекористування на вулиці Івана Новодворського, 17.
Зауваження юридичного відділу: не затверджено проект землеустрою щодо встановлення прибережно-захисної смуги. Комісія проект рішення підтримала.
Будь ласка.
Є зауваження у громади. Там грубе порушення Водного кодексу України, стаття 89.
Віталій Гурник.
Якщо депутати будуть голосувати, це є порушення закону, і чи вони чітко розуміють, що вони скоюють злочин.
Віталій Гурник.
Ми мали бути проти, ми будемо звертатися в правоохоронні органи.
Віталій Гурник. Віталій Гурник, будь ласка.
Згідно статті 60, 61 Земельного кодексу, статті 88, 89.
Прошу надати слово військовому Тарасу Маркевичу, щоб ми його почули всі, про має позицію. Дякую.
Прошу голосувати, щоб надати слово Тарасу Маркевичу. За 28, утримались 1, не голосували 6. Будь ласка, пане Тарас. Саш. Саш.
Доброго дня, шановні депутати. Звати Маркевич Тарас. Я учасник війни. Значить, чому ми не підтримуємо, громада не підтримує дане питання, тому що будова є незаконна, вона побудована в захисній смузі, природоохоронній смузі. Юридичний відділ мав би дати зауваження на це, тому що 89 стаття Водного кодексу України чітко розмежовує охоронні межі, де заборонено любе будівництво, любі споруди, крім гідротехнічних. Кафе «Кружало» ніяк не відноситься до гідротехнічної споруди і ніякого відношення до міста немає. Це є більш комерційного призначення. І особисто від себе хочу сказати, Просидів я сьогодні на сесії і бачу, як ви легко і вільно голосуєте, роздаючи землю. Ви так щиро роздаєте землю, я не успіваю слідкувати. Ви знаєте, коли мої побратими кров'ю поливають цю землю, щоб тут воювати метр, ви віддаєте їх гектарам. Вам не встидно, ви на себе у зеркало коли рано дивитесь, вам не встидно? Бо я щось раз не розумію, чому ви не захищаєте цю землю і її роздаєте? Чому я маю бути інвалідом захищати, а ви тут сидите і тільки всім роздати? От таке моє питання. Ми не підтримуємо, ми будемо блокувати в будь-якому випадку, ми будемо звертатися у всі правоохоронні органи, включаючи в НАБУ, тому що голосування – це грубе порушення закону.
Будь ласка, депутат Крутко.
Участі в голосуванні брати не буду в зв'язку із конфліктом інтересів.
Чи є ще запитання?
А юридичного відділу немає зауважень.
Будь ласка,
Я не почув по проекту рішення.
Саша, відповідай. Запитання ваше.
Є зауваження юристів міської ради з цього проекту рішення.
Зауваження юридичного відділу не затверджено проект землеустрою щодо встановлення прибережної захисної смуги. Згідно Земельного кодексу, згідно Водного кодексу, стаття 88-89, межі прибережної захисної смуги встановлюються у розмірі 50 квадратних метрів.
50 метрів від лісу.
Однак пунктом 3 статті 60 Закону про прибереження Земельного кодексу України, а також Водного кодексу є норма, згідно якої прибережна захисна смуга визначається відповідно до документації із землеустрою, містобудівної документації, яка затверджена місцевому та регіональному рівні. Згідно порядку визначення меж водоохоронних зон та їх обтяжень, затверджених постановою Кабінету міністрів України, визначено, що межі прибережно-захисних смуг та водоохоронних зон визначаються за проектами землеустрою щодо організації встановлення меж території природно-заповідного фонду та або комплексними планами просторового розвитку території територіальних громад та або генеральними планами населених пунктів, які розробляються в порядку, визначеного законодавством. Згідно витягу з містобудівної документації, дана земельна ділянка згідно з генпланом відноситься до території громадської забудови.
Апелюю. У вас є два однакових документи.
Від якого рішення?
Одне на будівництво позаду Кружалу, на якому чітко нанесена природоохоронна смуга. Другий документ, який подали на сесію, є на Кружало, де не існує. Це є підтасовка документів, це є скоєний посадовий злочин. Ми будемо звертатись і у прокуратуру, і в НАБУ. Роз'яснюю.
Панове депутати, є ще запитання? Немає. Прошу голосувати.
За 25, проти 3, утримали 7, рішення прийнято. Переходимо до наступної книжечки.
Наступний крок прокуратури.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель.